Друзі, всім привіт! Глядачам та підписникам мого каналу. Ну що у нас сьогодні? Сьогодні у нас вже пішов п'ятий день по вирощуванню бройлера. Далі, зараз покажемо вам. Ось уже, якщо ставить з вечора там, дивіться, бачите, повиїдали вже їду вони. Якщо ставить з вечора, то вже не хвата кормушки. Значить, будемо ходити частіше і ставити. Вже виїдання набагато більше в них. Далі ще. Ось. Уже ми їм мішаємо чіктонік з вчорашнього дня. Зараз я вам це все покажу. Стільки на літр води йде чіктоніка у нас. Стільки днів ми будемо їх пропоювати. Ну, чого дивіться, вже п'ятий день. Не такі, як привозили. <laughs> Ні, вже. Ви знаєте, такі наче як непогані бройлерки. Хороша курочка буде, я так думаю. Якщо все правильно будемо робити їм, то буде все добре. Так що якось так, друзі. Зараз ми візьмемо, насипемо, почистимо і насипемо їм корму. Що таке? Чого ти тут? А, і ще таке, дивіться, вчора ми вичистили у них лоточки і підсипали під низ тирси, щоб трохи вбирало вологу. Бо якщо без нічого, ну, тирси на дно не сипати, то дуже-дуже багато вологи було на поддончиках. Так, друзі, зараз насипаємо їм корму. Короче, стартовий комбікорм ми будемо давати до 18 дня. 18 день включно. З 19 дня вже будемо давати ростовий їм. А поки що будемо давати стартовий до 18-го. Ну, той вже чуть-чуть дешевший буде. А ну. Бачите, друзі, якось проголодалися, дивіться. Тепер їм наче місця мало. <laughs> Уже з'їдять їх. Щось так фокусується, наче погана камера. Нічого. Так, далі, друзі. Коротше, дивіться. Тут у нас знизу немає ні корму, ні води. Так як тут банка стоїть на 1,5 літри. Сьогодні ми поміняємо вже. Зараз поставимо ще 1,5 літрову банку, а вже потім як ці доп'ють, щоб разом їм ставити, тоді вже бутильки, то будемо 3-літрові банки ставити. Зараз візьмемо, намішаємо їм корму. Чи цей корму, кажу, водички, корм вже тут у них збалансований, намішаний. Заговорився трохи. А ну, проходимо. Давай баночку. Куда ти? Ну, быстро назад. Давай назад. Так. Ну що, ну сейчас попробую камеру пустити, щоб показати, як. Так. Тепер мішаємо. Так, це в нас байкос поки що ж ні. Сюди. Ножик прибрати. Ось у нас, друзі, ось таким чектоніком я пользуюсь. Стоїть оцей флакончик. Тут у нас стільки, а ну зараз 50 мл. І коштує в аптеці, ми брали в аптеці 55 гривнів. Зараз набираємо, получается, тут у мене вже один є. Кубик. Зараз доберемо. На півтора. Сейчас. Так. Сейчас выпустим воздух, друзі. І спускаємо, бо нам треба тільки півтора. На 1,5 літри півтора кубики. Так. І ось, друзі, по списку. Перша, третя доба ми давали байтріл 1 мл на 2 літри води. А з четвертої доби, це вчора ми почали давати вже, ось сьогодні п'яте число. Чи це я кажу п'яте? Сьогодні, вчора четвертий день був їм, сьогодні п'ятий пішов. Брали ми 17-го, сьогодні 22.
І тепер ми сьогодні вже п'яте, ще шосте, сьоме і восьме ми їм даємо 4 дня чиктонік, 1 мл на 1 літр води. Значить, ми беремо, у нас баночка 1,5 літрова, 1,5 кубика вливаємо і розмішуємо теплою водичкою. Водичка у нас ось в баклажках тут 5-літрових, вона тепла. Ну, комнатної температури, щоб ви розуміли. Не так, що гаряча їм не потрібна вода. А така, звісно, комнатна то потрібна. Зараз ми помиємо ще поїлочку, сходимо. Друзі, ну що, дивіться. Ось такий у нас утренній обход нашого бройлера. Кому цікаво, ставте лайк. По тому, як ми вирощуємо бройлера. Партія в нас 100 штук. Чи количество. Дивіться, поки що у нас так і є 100. Сотня як була, сотня і осталася. Але будемо дивитися далі, так як буває, що деякий процент должен відійти від цієї партії. Може, повезе, не відійде. Якось так. Так що, друзі, все. Беріть, тримайте, вирощуйте теж. Це не так сложно, як ви думаєте, але це теж не така легка робота, як ви можете собі представити. Ось такі вже у нас, дивіться, курчатка. Вже не знаю, треба буде ось зважити стільки їх. Ну, я думаю, на 10-й день десь зважимо. Десь так. Да, Ціпоня? Друзі, треба все одно чимось займатися. Писали в коментарях, там в деяких, що та що там ця сотня бройлерів, ось я там колись держав в своє время, там і 500, і 1000, і 1500, друзі. Я їх, як вам сказати, я їх не держав таке количество ніколи. Взяв попробувати, і я вам хочу сказати, колись це було колись, а зараз це є зараз. І в нинішнє время наше, коли люди взагалі позаброшували домашнє господарство, самі розумієте, яка ситуація і чого так сталося.
Тож, я думаю, якщо навіть щось починати брати, пробувати і робити, це краще, чим лежати на дивані, писати і розказувати, що я держав там більше, я держав там цей. Якщо б у мене було де його содержати, 500-600 там чи 1000, як писали, то я б держав. Якби в мене було таке кількість зерна, я б держав. Якби в мене фінанси дозволяли на той об'єм курча, я б теж держав його. Але, друзі, будемо отталкуватися від того, що нам дозволяє, а не то, що я хочу. Я хочу дуже багато чого. Але для того, щоб було дуже багато чого, треба починати з отакого ось. З невеличкого. А тоді вже постепенно йти до чогось вищого. Так що, друзі, не судіть строго. Кому сподобалось, ставимо лайчики. Всім пока-пока. До следующего відео. Зараз ми підемо, я думаю, хочу посадити ось. Дивіться, у нас такі є. Коротше, розсада. Це та, що буде рости ось, ну, ось тут, де бройлери, я думаю, ми проберемо на вуглу місце там на столику і посадимо огірочки, редиску, і в следующем відео я засніму. Так що, друзі, якось так все.